Схил Надії, серія 3, полетіли. Вирішую проблему обігріву будинку. А для цього будую нові окремі будинки для кожного. Будувати будиночок не дають єресь рози. Тож пряме включення для вас.
Блін, їх дофіга. Алло, 14 типів. А нормально це, типу, в нас же ж нещодавно були втрати. Де вороги? Отут вороги. У нас зараз має спрацювати наш захист. О, так вам буде набагато приємніше дивитись, так? Керманич, забігай, хто тут ще залишився? Зовні наче нікого немає. Так, нікого немає. Керманич, закривай двері. Так, ці двері також зачиняємо. Ой, дивимося, що вороги йдуть сюди. Маю надію, що вони будуть <laughs> отут. Всі, будь ласка, біжіть сюди. Також будемо тримати тут оборону. Треба, щоб ми пошвидше вже стали на бойові позиції. Так, Назар сюди. Юрій, ти стріляєш сюди, Ендрю сюди, Дмитродон сюди, Приколіст сюди. І Ксенія також на бійниці ставай. І що ми бачимо? Куди ти біжиш? О, ця людинка біжить на ворота. Все прекрасно. Все як треба, все як сплановано. <clears throat> Так, давайте стрільців атакуйте. Будь ласка, в першу чергу. Так, вороги зламали перші двері. Ми нікого не вальнули. Чого вони там стоять, я не знаю. О, ламають другі двері. Чудово. Я тільки за. Тікайте. Не тікайте. Стрільці, давайте, стріляйте. А ви можете? Ай, не можете. Кут трошки не той. Треба буде, напевно, розширити сюди. Так, мінус один, чудово. Оп, мінус другий. Щось вороги туплять.
І мені це подобається. Отак потопили вони, поки всіх не пристріляли. Довелось витратити на це майже увесь вечір. Ніхто критично не постраждав, і з плюсів змогли захопити в'язня.
Ей, перемога! І ми захопимо одну людинку.
Хтось буде довго це прибирати.
І не відходячи далеко від теми ув'язнених, розкажу вам, що до нас прийшли работорговці. В них обміняв того в'язня і трошки золота на двох в'язнів. Взагалі сподіваюся, що вони доєднаються як колоністи, але виявилося, що як в'язні. Мав надію, що буде як в Кенші, але не буде. Посидять у в'язниці і потім доєднаються. Можливо. Будиночок добудовував, і тепер в ньому живе Ендрю. І гляньте на цей будиночок. Звичайно, було б крутіше, якби це була мазанка, але то так, невеликі побажання. І поки я базікав, до нас доєдналася ще одна людина. Це Ніколяга. О, а це прекрасний момент подякувати спонсорам цього каналу, які продовжували підтримку, навіть враховуючи, що відео не виходило хрен зна скільки. Ви топчик. А якщо ти хочеш потрапити до відео, то долучайся до спонсорів. Ніколя шарить за кулінарію, столярство і кулаками махати вміє. Файний додаток до схилу. Більше людей, то більше будинків. Продовжую розширення. Тепер закладається кузня. Ця територія перетворюється в мануфактурний район. В куточку виготовляється цегла, а біля кузні буде виплавлятись метал. Шкода, що в подібних іграх не можна зробити реальну мануфактуру в чистому її вигляді. Коли декілька майстрів виготовляють одиницю продукту з матеріалів, які в свою чергу виготовляють підмайстри або помічники. Йой, за цими балачками провтикав нагодувати в'язнів. Упс. Уявімо, що цього не сталося. Хоча я наче як все налаштував. Ну, тепер точно все нормально. Так, знов бродяга, знов якийсь сховок зі смаколиками. Обов'язково беру і одразу відправляю туди людей, щоб довго не затягувати. І знов вовки, і купа тіл ворогів.
І що в нас тут? Щось дуже схоже я вже бачив. Що в нас? Вовки? Злючі приставучі. Угу. Мінус вовчок. Давайте мінус другий. Мінус третій. Трошки покусали. Але не критично. І давайте добивайте цього. Єй.
Вовків подолано на ізі, і збираємо з собою картини, медовуху, мундштуки і купу іншого сміття, яке переплавимо або продамо. Наступна проблема – те, звідки йдуть вороги. І там в мене знаходиться величезний ліс. Це дуже нелогічно в плані захисту. Тому його треба зрубати, чим і будуть зайняті наші роботяги. Оп! Секунда спогадів, яким був ліс і яким його вже нема.
Кузню добудовано, і тепер це будинок Ксенії. І щоб було комфортніше жити, Ксенія отримує скриню. А це, в свою чергу, дозволяє отримати підвищення до другого рівня тюремної наглядачки. За будинком Ксенії будуть нові поля і новий будинок майстерня кравця. Поки ця будівля будується, Тор вирішив повикаблучуватись своїми блискавками.
Ого, блискавка Тора. Вау. Ну окей, хай будуть. А, ні. Ніфіга, вони. Ух йой. Вони пожежу зробили мені. Але тут дощик, я думаю, він одразу все цей. Все й загасить.
А потім з тієї сторони прийшла нова людина в поселення. Це прям божественне провидіння! І це кабанчик прийшов до нас. І як зручно, що кабанчик гарний кравець. Тільки щось він якийсь побитий. Треба йому допомогти відновитись. За майстернею кравця буде ще велике поле. І ось вам цікавинка про поля. Ви можете налаштувати час, коли поселенцям треба збирати городину. Можна збирати одразу, коли буде велика врожайність, або почекати, і тоді буде більша кількість насінин для майбутніх полів. Тому я вирішив, що частина поля буде збиратись з максимальною врожайністю, а невеличкий клаптик буде засіюватись під насіння. І давайте додамо більше пригод. Нова мітка на карті і нова вилазка. Цього разу це ведмежа печера.
О, вже інша мапа. Ох йой. Щось мені не подобається, що я бачу в цій печері. Ведмедик. Ведмедик, який зробив декілька килимів, декілька кепок, витриманого вина має декілька бочок. Ніфіга собі, ведмедик. М'ясе. Людське. Оу. Так, і що? Ну давайте. У нас п'ятеро, він один. Що може піти не так?
Ведмедик повільний, а ми швидкі. Тому Ксенія і Демітродон швидко вирішують проблему з ведмедиком, і його хабарчик осідає в наших глибоких кишенях.
Так, молодці, декілька влучань вже було. Єй! Ксенія добила ведмедика, чудово. Заберемо його тушку і можемо йти звідси. Витримане вино, масло. Грунт забирати не будемо, м'ясо згниле ні. Кепок заберемо. Чо, гроші коштують. Звичайно ж, килимів 4 штуку з вовчої шкіри. Кістки брати не буду, не знаю, на що вони тут. Звичайно, лікування, сире м'ясо не беремо, то людське якесь. І, звичайно ж, тушку ведмедика з собою беремо. Так, і караван, повертайся додому.
Вдома тим часом поповнення. Примат тікає від єресі Рози. Професійний філософ і будівельник, майже як Арістотель. Нам такі потрібні. Вітаємо на борту!
Чому? Може, золото все ж таки їм буде цікаве.
Цього разу я вирішив проблему не насильницьким шляхом і заплатив викуп, бо захотів почистити поселення від сміттєвих предметів. Але я прям охренів від того, скільки довелось віддати речей. Примат, тобі треба буде відпрацювати.
За примата.
Якраз є робота в підвалі. І це не жарт. В підвалі в нас буде кухня і склад їжі, бо щось набридло готувати на вулиці на багатті.
And you can tell by the way I use my walk, I'm a woman's man, no time to talk. Music loud and women warm. Олень, щось застряг олень. Олень. Що ти робиш у річці?
В якийсь момент в поселенні з'явилась людина.
Що це за людина? Звідки вона? І коли з'явилась? Га? Так, це просто хтось прийшов, коли я не помітив? Що?
А потім я допетрав, що це в'язень, що вижив. Артур Фаза, я тебе одразу не впізнав. Вмієш в ковальство, стрілянину, риторику і ближній бій. Кайф. Вітаю в поселенні. Так, з цим розібрались. Тепер йдемо далі. Подосліджували усілякого і тепер вміємо варити пиво, ель і медовуху. Най буде трошки запасів. Іначе, відчувши запах найкращої медовухи, до нас приперлись мародери.
Ага, мародери на нас нападають. Офігеть. Мародери, ви чо? 19 ворогів. Вони нападають з цієї сторони, і в нас потенційно є час, щоб закрити ворота. Зараз у ворогів немає можливості ставити десь якось тут драбину через те, що я все заблокував. Навіть якщо вони сюди заберуться, я не знаю, куди вони тут підуть. По стінам, ну, стіни оці ведуть в глухий кут. Їм як мінімум треба двічі ставити. Що? Що, вибачте? А їм не <laughs> Окей. Так, добре. Добре. Нормально, нормально, нормально. Живемо. Я вже злякався. Фу, я вже злякався, що вони фігню якусь зроблять. Ну окей, <laughs> зламали той нещасний дах. Хай буде, хай буде. <laughs> Фу. Я реально трошки злякався. О, прикольно, можна з другого поверху закривати і відкривати. О, це цікаво. Скоріш за все, це відкриває якісь офігенні механіки. Але до цих механік я, напевно, не доросту. Так, будемо згори їх зустрічати.
Ха-ха-ха. Нам би десь би ще так стати, типу в дверях отут. Отут. І якось приймати удар, щоб двоє били одного. А може хтось зі списами ще й допомагав. Ну, коротше таке. Не знаю, не знаю, складно, складно, складно. Або стати отут от і зустрічати отак от. В них буде дві людини заходити, а в нас буде три людини бити. А ще, може, люди зі списами. Так, давайте сюди. Я не знаю, наскільки списи далеко дістають, але може люди зі списами допоможуть. Так, нормально. Давайте в цих здорованів з хрінованими оцими дубинами, з таранами, давайте фігачте їх. В першу чергу. Що ви там ламаєте? Вони нормально, вони те, що треба, ламають. Так, Олександр, ти трошки не туди пішов, але давай ти сюди підеш. Якщо вже хочеш змінити позицію. Ксенія, давай сюди, отак. Ти стріляєш, Ксенія? Ксенія? Алло? Ксенія, стріляй давай. Ай-яй, прорвались. Прорвались, неприємненько. Так, давай сюди. Давайте ви стріляєте. Знову вороги вирішили фігачити наші стіни в першу чергу. Ой, наші ворота в першу чергу, я й не проти. Хай краще страждають ворота, ніж наші обличчя. І мене напрягає оцей лучник. Так, лучники. Стріляйте по лучнику. Хай він вас не стріляє. Бо мені щось не подобається.
Щось їм не до вподоби ця конструкція. Стоять і дивляться, як баран на нові ворота. Тільки їх стрілець відпрацьовує нормально. Хо, майже добу відстрелювалися. І змогли захопити двох полонених, які в майбутньому або доєднаються до нас, або підуть на прожиж. На прожиж. Прожиж, прожиж. Які в майбутньому або ж доєднаються до нас, або підуть на продаж. І про всяк випадок, якщо вони все ж таки вирішать доєднатися, будую новий стильний, ну, мені так принаймні здається, будинок. В ньому є три кімнати, їдальня і за сумісництвом ігрова. Це щоб далеко бігати не доводилось.
Вау. І вже прийшла зима, ого. До неї я ж, звичайно, готовий. Кабанчик виготовив для всіх якісний зимній одяг. Правда, мені довелось насильно всіх вдягати в нього, бо чомусь люди тупили і мерзли в літньому одязі. О, вдарили морози. Кайф, наче рідний Київ. Поселенцям не сильно страшно, а от в'язнів я роздяг і чомусь не можу нічого на них вдягнути. Бідолахи мерзнуть в самісіньких трусиках. В них -1 градус. Цю проблему я вирішив, встановивши їм додатковий обігрівач. Дерева і паличок в нас вистачає завдяки величезному лісові. Димітродон, на що ти пиляєш своє ліжко? Ще бродяга з інформацією про сховок. О, до речі, фінал цієї подорожі ви побачите за мить. А поки я нагадаю вам поставити вподобайки і підписатись на канал, якщо ще цього не зробили. Не тікайте, це ще не кінець, але бувайте і не забувайте підтримувати один одного та наших хлопців і дівчат Сил оборони України. І гарного вам далі перегляду. Так, і що в нас тут? Ого, щось цікаве. Це пастка? А, це типу захований. Ого. Захована ничка. О, захована ничка. І щось тут нічого такого нема. Що тут? Вапняк, водичка. Але якась дивна водичка, незвичайна водичка. І що, і все? Ніяких ворогів? Нічого такого? Немає нікого, хто б агресував. Окей, то давайте все. Пішли. Вапняк, палиці. Окей, я зрозумів. Треба піднятися. А як ми піднімемося? Тут немає підйому. Окей, давай отак. Копайте, сонечки. Ага. Ага, копайте. Ну окей, давайте. Я піднімусь тут, піднімусь. Отут зараз піднімусь, отут. І отут треба ще буде підйом зробити. Блін, я подумав, а на що я цим страждаю? Я ж можу просто виробити дерева. І за рахунок дерев зараз побудувати підйом. Так, раз, два і три. Все. Давайте, молодці, будуйте. Так, Ксенія все будує, Ксенія молодець. Або ж ми могли б отут пробитися. А, слухайте, то давайте... А, ні. Отут пробитися. Три блоки. Чи скільки, чи два? Тю, це ще легше буде. Три блоки, добре.
Ні-ні, не будуйте, не будуйте. Копайте. Шкода, що вони вдвох не можуть копати. Було б дуже приємно. Так, давайте швиденько. Оп, раз, два. Я розумію, хочеться спати, але тут лут. Є. І тепер ми можемо піти. Так, що ми можемо взяти? Бойові молоти, бездоганні. Ого. Ніфіга собі. Вапнячку. Давайте, коли вже дає гра, чого б не забрати. Ель, шоломи бездоганні, кайф. Тут бездоганні речі валялись. Шарфи і щити бездоганні. Все, погнали. Приємно. Єй, і перший день весни. Перший день весни, і давайте подивимось, чого ми досягли. Досягли якісного опалення в будинку, хоч це й дорого. Заплановано бібліотеку, побудовано декілька нових будівель. Добудовано, побудовано. Збільшена кількість полів. Поля тепер великі, набагато більші. Території набагато більше. Вхідна фортеця вже трошки краще виглядає. Захисту трохи більше має. Кар'єр поглиблюється все глибше і глибше. Та й, напевно, все. Все, чого досягли.